Всіх вітаю! Мене звуть Anastasiia Laptieva, і зараз я проведу тебе по медитації повернення до себе. Це глибока медитація для зцілення, підтримки роду, прощення, реалізації та призначення душі. Ну що, будемо починати? Сядь зручно, закрий очі і зроби глибокий вдих і повільний видих. Ще раз зроби глибокий вдих і повільний видих. Відчуй своє тіло, відчуй землю під собою. Зроби ще один глибокий вдих, глибший, спокійніший такий. І видихни все, що тебе турбує. Ти тут, ти в безпеці. І це твій простір. Простір зцілення і правди. Уяви, що навколо тебе м'яке світло. Воно ніжне, тепле, спокійне. І це світло твоєї душі. Воно завжди було поруч. Просто час згадати. Цей час прийшов. І це зараз. Тут і зараз. Тепер уяви, що за твоєю спиною стають твої рідні, всі покоління твого роду, ті, кого ти знала, і ті, кого не знала. Вони стоять у колі цього світла і дивляться на тебе. Вони дивляться на тебе з любов'ю, і вони передають тобі силу. Не страх, не біль, не обмеження, а силу, силу всього, всього роду. Скажи вголос або подумки: я приймаю силу свого роду, я залишаю їм їхній біль і беру лише всю мудрість, і я йду своїм шляхом, і моє коріння зі мною. Я приймаю силу свого роду. Відчуй, як енергія роду входить у твої стопи, піднімається вгору, укріплює твій хребет. Ти, ти міст між поколіннями, і ти вільна, ти вільний створювати свою нову реальність. Розумієш? Свою нову реальність.
Тепер перенеси увагу в серце і уяви, що в центрі груди відкривається квітка, як символ твоєї душі. Вона розкривається повільно, з ніжністю, у кожній пелюстці частинка твого шляху, частинка твого шляху. І скажи собі: я дозволяю своїй душі бути почутою, я прощаю собі все, що ще тримаю, я прощаю інших і відпускаю, я заслуговую на мир і я заслуговую на це світло. Я відпускаю, я прощаю. Я прощаю інших. Уяви, як легка хвиля світла вмиває тебе зсередини, зцілює твої старі рани, стирає почуття провини, забирає сумніви. І ти залишаєшся частиною того самого чистого, чистою, справжньою, справжнім, відкритою, відкритим до свого шляху. А тепер запитай, запитай себе, чому я тут? Що хоче моя душа? Який мій дар? Ти просто слухай, не вигадуй, відповідь прийде. Можливо, зараз, а можливо, трохи згодом. Просто дозволь їй народитися із тиші. Уяви, що попереду з'являється стежка, і це твій шлях. Не чужий, не нав'язаний, а твій шлях. На ньому немає змагання, лише твої кроки. Кожен з вірою, з внутрішнім світлом, з опорою на себе. Це твій шлях. Скажи собі: я дозволяю собі реалізуватись, я гідна, я гідний творити з любов'ю, з любові. І я не мушу бути як хтось, бо я вже є. Зроби глибокий вдих і видих.
Повільно повернись до тіла і до теперішнього моменту. Поклади руки на серце собі і скажи: Я є. І цього достатньо, щоб почати. Я є. Це мій шлях. І цього достатньо, щоб почати. Ти зробила, зробив крок до себе. Тепер ти вільна, ти достатня, ти захищена, в тебе є сила твого роду, ти є силою, рід з тобою, душа з тобою і сила всередині тебе. Да буде так. Ти вільна, твій шлях попереду, життя тут і зараз, бо ти цього достойна. І цього достатньо, щоб почати, бо ти цього гідна.